В ефірі випуск новин про особливі події в Україні і світі. У студії з вами Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні дев'яте листопада. Саме з цим днем пов'язані життя і діяльність таких шанованих в усьому, в усьому світі представників України, як чернець Києво-Печерського монастиря Нестор Літописець, поет і філософ Григорій Сковорода, математик, академік Ярослав Лопатинський, поет і прозаїк Богдан Лепкий, неодноразовий олімпійський чемпіон з гімнастики Віктор Чукарін і футболіст київського «Динамо» Віктор Матвієнко. Саме цього дня тисяча вісімсот вісімдесят другого року п'єсою «Наталка Полтавка» дебютував український театр Марка Кропивницького. тисяча дев'ятсот шістдесят першого місто Сталіне перейменовано на Донецьк. тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого Україну прийнято до Ради Європи. Православна церква вшановує пам'ять Нестора Літописця. У календарі ООН Міжнародний день проти фашизму, расизму та антисемітизму, а в державному календарі День української писемності і мови і День працівника культури. Сьогодні День української писемності і мови. Нагадаю слова поета Олександра Олеся. Мова – це не просто спосіб спілкування, а щось більш значуще. Мова – це всі глибинні пласти духовного життя народу, його історична пам'ять, найцінніше надбання віків. Мова – це ще й музика, мелодика, барви буття, сучасна художня, інтелектуальна і мислительська діяльність народу. Як парость виноградної лози, плекайте мову, заповів незабутній Максим Рильський. Бережімо ж її, бо нація помирає тоді, коли їй відбирає мову. Поетеса Ліна Костенко.
Разумом богопресвященным возлюбил еси, богомудре Несторе, наущение книжное и зело к сему прилежа, аки пчела трудолюбивая, собирая сладчайший мед премудрости и умножая в души твоей во спасение сокровище неиждеваемое познание. Сего ради достоин явился еси похвалы ситцевая.
Радуйся, премудрость просвещения книжного во младости стяжавый. Радуйся к собиранию многоценного бисера зело прилежавый. Радуйся медом познания истины от юности усладивыйся. Радуйся, сокровище негиблемым мудре обогативыйся. Радуйся, Несторе, земли нашей первый летописателю.
Вчора у Житомирі перебували голова Верховної Ради України Володимир Гройсман і віце-прем'єр-міністр України Геннадій Зубко, які, зокрема, провели нараду з питань децентралізації і відвідали дитсадок номер сорок два. А Володимир Гройсман також виступив на обласному телебаченні. Про інші резонансні події в Україні, світі коротко. На Донбасі минулої доби бойовики двадцять разів відкривали вогонь по силах АТО, грубо порушуючи режим тиші. А напередодні в Донецьку вони влаштували між собою криваву перестрілку, п'ятнадцять терористів убиті, десятки поранені. Сьогодні в Україні проходить радіодиктант національної єдності. З минулої суботи в Україні міліцію замінили Національна поліція і почали діяти нові правила дорожнього руху. Міністр фінансів Наталія Яресько заявила, що наступного року офіційний курс долара в Україні становитиме двадцять чотири і одна десята гривні за долар. Міністерство енергетики повідомило, що взимку відключень електроенергії для населення не буде. У Вашингтоні відкрили пам'ятник жертвам Голодомору, а в Ризі – пам'ятник Тарасу Шевченку. Український боксер Василь Ломаченко втретє захистив свій титул чемпіона світу. Тим часом Житомирщина продовжує благодійну підтримку українських воїнів. З концертами перед ними в зоні АТО виступає наш уславлений ансамбль пісні і танцю «Льонок».
Ініціатором такої поїздки стала не наша обласна влада і не Донецько-Луганська, а наша обласна філармонія. Самі знайшли гроші на дорогу, на оплату відряджень. От тільки автобус було важко знайти. Не всі погоджувалися їхати на ті розбиті снарядами та гусеницями танків дороги Сходу.
Поряд бойові дії, там буквально сорок кілометрів, та й менше.
От, то у нас не було жодної людини, яка б сказала, що я не можу їхати. Я не, не сказала, що ми нас десь там захворіли, чи справочки взяли, чи ще щось. Нічого такого немає.
Це далеко не перша гастрольна подорож Льонка. Вже поїздили багато, навіть за кордоном, але в прифронтову зону – перша. Тому всі розуміли свою місію і мали відповідний настрій.
Трохи якесь є хвилювання, бо це далека дорога. Але надіємося, що все буде в порядку.
Там є наші хлопці, там є наші однодумці, населення, яке теж проукраїнське, яке хоче жити в одній Україні, вільній, єдиній. І це наша... Ми повинні це зробити.
Піддержати морально і культурно бідовий край, який зараз знаходиться в біді.
Це поїхати іменно зараз і донести нашу культуру, показати, яка вона є красива українська пісня.
Ми їдемо в цей край, щоб хоч якось трошечки підняти цей бойовий настрій цим хлопцям, захисникам, нашим дітям, чоловікам.
В подарунок воїнам АТО артисти везли гарний репертуар.
Ми всі українці, і на сьогоднішній день вони потребують нашого, нашої допомоги, культурної допомоги.
Подарують також книгу віршів Івана Сльоти та диски з його піснями і віршами, а також багато інших книг.
Ми зібрали із усіх бібліотек. Юнацька, дитяча бібліотека, обласна наукова бібліотека і ще пару бібліотек, наша міська бібліотека. Попросили їх, вони нам дали.
Об одинадцятій вечора автобус вирушив у дорогу.
Вибори дві тисячі п'ятнадцять. Післязавтра в середу, одинадцятого листопада, обласне телебачення проведе передвиборні дебати кандидатів на посаду Житомирського міського голови Сергію Сухомлину та Любові Цимбалюк. Початок прямого ефіру о дев'ятнадцятій годині. Він транслюватиметься також на нашому сайті у режимі онлайн.
Хто буде найкращим міським головою Житомира? Сергій Сухомлин чи Любов Цимбалюк? Дивись, аналізуй, обирай. Дебати у прямому ефірі обласного телебачення. Середа, одинадцяте листопада, дев'ятнадцята година.
І про інші вагомі останні події у нашому краї коротко. В Житомирі провели міжконфесійну молитву за дітей-сиріт. У Черняхівському районі сільський голова погорів на хабарі сорок вісім тисяч гривень. В обласному центрі відбудеться конкурс краси «Міні-Міс Житомир дві тисячі п'ятнадцять». А наступної п'ятниці в Державному університеті імені Івана Франка пройде міжнародна науково-практична конференція.
І насамкінець цитата цього тижня про Україну. Мова – духовне багатство народу. Педагог Василь Сухомлинський. Це був спеціальний випуск новин про небуденні події, як і всі попередні. Сьогодні він буде на нашому сайті ті ві радіо зет крапка ком крапка ю а. Вдалих починань, віри в краще. Бережіть себе та Україну. Побачимось.